Буквально позавчора компанія Samsung провела у Києві доволі масштабне дійство знайомство з усіма своїми багаточисельними новинками, які обіцяють вийти на ринок або уже, до речі, вийшли протягом нинішнього дві тисячі одинадцятого року. Пару місяців тому ми вже були з вами на подібному загальноєвропейському заході у столиці Угорщини. І ось уже настав час і нашої столиці. Загалом усе це зветься Samsung Smart Life Forum. І тут преса та усі партнери світового гіганта мають змогу познайомитися одразу з усіма пристроями, які, власне, і створюють наше з вами Smart Life, розумне з точки зору сучасності життя. Термін «смарт», до речі, обраний у назві не просто так. І кілька категорій найтоповіших самсунгівських девайсів несуть це поняття як власну базову концепцію. Надширокий модельний ряд телевізорів виконані у концепції Smart ті ві. Нові інтелектуальні телевізори через підключення до інтернету отримують масу нових можливостей, раніше телевізорам не властивих. Відтепер же через телевізор можна користуватися масою різних інтернет-сервісів, читати новини, спілкуватися з друзями у соціальних мережах і навіть вживу через Skype. Самі ж телевізори стають усе тоншими і тоншими, мають усе менші і менші бокові рамки і обростають усіма новими технологічними рішеннями. Це ми зрозуміло про три де і конвертацію звичайного зображення в об'ємне. Не відстають від них і їхні прямі родичі – монітори. Усе, що є в телевізорах, уже є і там, з можливостями об'ємного відео включно. І ще один смарт – смартфони. Це вже далеко не секрет, що коронація Samsung як лідера у цьому сегменті ринку, якщо і відкладається, то аж ніяк не надовго. Надто високі темпи розвитку, які іще вчорашньому одіозному лідеру із однієї з холодних європейських країн, очевидно, що не під силу. Плюс широкий вибір смартфонів на усі смаки, серед яких особливо вирізняється друге покоління нашумілого Galaxy – Samsung Galaxy ес два. Особливо тонкий, з величезною функціональністю, яку тільки можна уявити в андроїдному девайсі. І він уже, скажімо так, не сам єдиний. Іменем Galaxy нарекли кілька моделей таких модних на сьогодні планшетів. Дев'ятидюймовий Galaxy Tab, з яким ми з вами вже давно знайомі, і Tab десять один. Більший агрегат несе на борту якнайсвіжішу версію Android, це вже три нуль, і функціонал тут, зрозуміло, на порядок різноманітніший. Новий фотоапарат ен ікс одинадцять ми не так давно тестували, і всі його вельми приємні нові можливості ви просто зобов'язані пам'ятати. З усього решти різноманіття окремо виділимо модельний ряд ноутбуків, виконаних в акулячому дизайні Shark, бомбову новинку Samsung дев'ять, яка кидає виклик культовим еплівським ноутам MacBook Air. Причому цей виклик інакше ніж серйозно сприймати не доводиться, зважаючи на його нічим не гірші, це ще м'яко кажучи, аеродинамічні характеристики. Разом з тим можна було би ще більш детально згадати і про самсунгівську побутову техніку, де по своїй революції причаїлось ледь не в кожному сегменті. Але зрештою попереду у нас іще цілий рік до наступного форуму, а це достатня можливість познайомитися з усім презентованим тут детальніше.